Ми в кафешки. Тренуємось, продовжуємо. От, бачите? От. Лежить розслаблена, прив'язана до стула. Коли вона прив'язується до стула, вона розуміє, що ми, значить, тут будемо якийсь час знаходитись і одразу розслаблюється. Супер. Як вам кава? Не смачна.
Не смачна кава, але мені все подобається, коли я дивлюся туди.
В кав'ярні класно. Все, ну отлично. Вообще ідеально. Ми тільки тронулись, вона одразу лягла, поклала голову і все, і засинає. Даже сьогодні ми не хекаємо, мама.
Отлично.
Да?
Так, а мені треба сюди. Извините, пришлось притормозить, потому що він щось рішив, що йому треба так мене угнати.
Це вона, твоя хазяйка шумахерша така, да?
Що-що?
Це я Кеті розказую, що ти шумахерша, тому ми швидко їдемо. Їдемо зараз, мама, до стоматолога. Я потім пересяду за кермо. А ти куди?
К Сашке вас завожу.
А, ти нас завезеш к Сашки?
И поеду к Вікторке, а потом заеду за вами.
А, ну все. А, я думала, що я... Блін, я сама вже заплуталась.
Ви виходите і йдете до Саші.
Ми виходимо без тебе. Як це вона переживе зараз?
Нормально, конечно. Забираєш?
Мама поїде на чистку зубів, а я йду к Сашці, к подружці з маминой. І будемо там чекати з Кеті. І їдемо потім куди? В Епіцентр.
Да.
Радісно вибігла. І тільки зараз сообразила, що ми самі йдемо. Кеті, треба попісяти. Кажу, вже должны би.
Може, і водички налити?
Собаки завжди ліня. А, да, до речі, якщо є якась пластикова, може, штучка.
Да?
Собаки ліняють постійно.
А в мене є. У мене металева невеличка є.
Можна і металеву. Кеті сьогодні їхала вже, навіть не хекала в машині.
Катюня, на, іди на. Іди попей водички.
Не сильно й хотілося, скажи, ну ладно.
Ми ж не просто так приїхали. Що ви думаєте? Ми будемо зараз майстер-клас <laughs> показувати, як користуватися цим чудо-пилососом.
Мастер-класс. Почекай, я запуталась в проводах. Ага. Так, тепер можна, ну, за трубу, допустим, да?
Страховку треба кудись. Да.
Я можу отак і отак.
Угу.
Все? Да.
Угу.
Так, тепер це включити в сеть.
Сеть. Угу.
Кетічка, почекай.
Кеті помічниця. Помічниця наша, да.
Сейчас.
Розплутуй там. Далі. Ставиш його отак в уголочок.
Ага.
Натискаєш, тримаєш. Він зараз присмоктався. От зараз перестане мігати.
Ага.
Чи не перестає, вже не пам'ятаю. І крутим. Натиснула, і він поїхав. Зараз він почне пшикати.
Клас.
<laughs>
Клас.
Кажи.
Так.
А Кеті так на нього подивилась, типу, що це таке? Що це там?
Кеті, що воно робиться?
<laughs>
Ага. От так от. І все, і оце воно миє.
Тепер і у тебе таке є, бачиш? Пшикає вже, ні?
Да, пшикає.
Ага.
Пшикає.
Да. Я ним і з тієї, і з тієї сторони мию.
Ні, ну зрозуміло, да, з двох сторін, конечно. Чого вже тогда самой париться?
Ну да. Без сітки зараз туди не залізеш, да?
Если є техніка, то хай работает.
Да. Все, і він коли він отак ще раз пройдеться, і потім тобі зупиниться і скаже щось англійською.
Угу. Ну, хай робить. Ми будемо чекати.
Да. Да, він 3 хвилини, по-моєму, чи 4 робить.
Ну і хорошо, це він должен замовкнутися, ні?
Ні. Далі берешся отак за этот, затиснула.
А давай. Ага. Угу.
І все, і він відклеївся, бачиш?
Слушай, класс.
Тепер сама спробую.
Вика, класс. Так, давай там.
Тепер на цю сторону став.
Сейчас я закрою. Так.
Отак, я ставлю отак в угол.
Поставила.
Опустила. Перевірила, тримається. Тепер просто натисни на кнопку. Поїхав. Все. І насолоджуєшся. <laughs>
Слушай, это космос. Це просто космос.
Скажи.
Я в шоці.
Зараз він роздуплиться.
Нічого, хай роздупляється.
Ага, да.
Зорієнтується.
О,
На те він і робот.
все.
Катюнечка, йди водичку попий. Іди, зайчка, іди сюди, іди, водичка.
Та вона знає, де водичка. Ні. Вона просто трошки нервується, що ми тут прийшли. Не комплект.
Ну да.
Надо, щоб був комплект.
Ну да, мамки немає, мамки немає, ой, біда.
А у нас не комплект. Зубки зараз вона почистить і прийде. Да. <laughs> Наша компанія, бачите, як сьогодні.
Це наліво. Добрий день. А де у вас стремянки?
Ми шукаємо стремянки.
А, все, дякую.
Мамі і Саші треба стремянка. Сковородку ми вже вибрали.
Да. Мені треба стремянка однозначно, потому що я вічно тут.
І мамі тої треба стремянка.
Да, я вічно тягаю того Костю, дергаю, витягни мені ту стремянку.
Покажу мамі потім зі сторони, як виглядає, коли собака тягне в магазині.
Дивіться, щоб вона була легка, невеличка, і щоб було за що триматися.
Вон, дивіться. Оп, оп, пішла, понюхала по своїм справам.
Ця важка вже однозначно ні.
Такі, ні, поряд.
О. Так, стремянки. Нам треба невеличка, я так розумію. Вот невеличкі, дивись.
Головне легенька, Віка, то, що невеличка.
А отакі пластикові. Тобі наскільки вона треба велика?
Ну мені штори тюлі знять, лампочки вкрутить. Я тягаю барний стол. Тут. А ось хорошенька.
Ого, важка.
Ну, вона не дерев'яна,
О, легенька наче.
вона така легенька, Таня, ось о, тільки скільки вона коштує, цікаво.
О!
Две с чем-то.
Ні, це драбина алюмінієва дві.
Так, а что вот это 780?
Табурет драбина. Ось о.
Дорогі.
Табурет драбина.
Якщо стремянка, то дорого.
Ні, стремянки дорогі.
Якщо не дорого, то табурет вже, а не стремянка.
Да ну я за 5000 стремянку точно не хочу.
А в інтернеті ви не дивилися?
Ну, оці ось по 1200 і 1600, але вони дуже важкі оці. Я таку не хочу однозначно.
А ну, спробуй підняти.
А ну, потримаємося. Оце важкі.
Да.
Я тогда не знаю.
Засуджуючий погляд. Засуджуючий погляд.
А ну дай, дай.
Кілограм 8.
А тепер візьму отут під дерево в руки.
І спробуй. Оця, кстати, хороша, ось о, за 1859, оця з чорними ступеньками, да.
Чорна? А, оця? Ага.
Оця
Саша, на килограмм меньше.
на, потримай. Ну, дело в том, що це ти взяла з двома ступеньками, вона маленька дуже.
Як ослик стоїть.
А ця скільки коштує?
Ця 1650.
2, 3.
Так, на кілограм.
1480. А ото що 1400?
Мені оця подобається.
Ого, тут здорова така.
Ото 1400.
А, ото крайня?
Крайне.
Мені оця за 1800 оця крайня подобається дуже. Ну я не знаю, яка це треба консультувати.
Оця?
Де вона бачить за 1800?
Да. Ну ось о, 1860.
1859.
Ось о, Євроголд. Оце вона, по-моєму, ось вона стоїть.
Ну.
Девочки, смотрите.
Ось вона, да.
Хоп.
Ну вона теж важка дуже.
Не, ну я, это как с дивана. А мне надо в два раза выше дивана. И потолок.
Не достанеш до потолку?
Нет. Не достану.
Та це ніяк. А, ти з перилки не достаєш?
З перилки, з дивана я не можу даже это, я, нет, я стою вот так на.
Ось о, Таня.
Ну, це вже вище, да.
Ну, оце оця Євроголд. Тут вона є на дві ступеньки, оце на три ступеньки.
Кеті, ні.
Ну, вообще, в идеале, конечно, это вот это.
Какая?
Вот это.
Ну,
Ну, 1650.
ще дешевше.
Угу.
Якщо тобі вона в ідеалі, то і...
Ну да.
Так вона така сама, просто іншого кольору. А ні, трошки інша.
Вона вище. Ця вище, чим.
Раз, два, три.
Не факт.
Три ступеньки тут, четыре.
Там скільки це?
И тут раз, два, три, четыре.
І там однаково.
А в тебе що нема?
Счастливая обладательница стремянки.
Ну,
<laughs> Іде на касу.
и сковородки.
Перебрали всі стремянки, да, і сковородку.
І сковородка.
Тут у нас ще.
И день люблю его.
Да, бачиш?
Вообще уже.
Згадуєш роботу, яка доставляла.
Просто расслабон, по-моему, у собаки. <laughs> Повний.
Просто повезло в жизни, что первая моя работа была такая классная, что я всю жизнь ее вспоминаю.
Підслуховуємо. Що за робота?
Ну, тут в Трансгазе на вычислительном центре же я работала после техникума 5 лет.
Ну, а що ти там робила?
На вычислительном центре.
А Вика, с какой стороны бак?
Слева.
Ага, мне надо вот сюда, да?
Подивилась. Там позначка. Я забуваю теж, да.
Технічна перерва.
На колонці 4, 9 євро на 5.
Не, я вот сюда ж мне надо, слева.
А, ну да, на эту сторону.
Да, отак. Ми заправились.
Уже, мабуть.
Вот.
Я вже навіть знаю, де кнопочка.
Так, мамі показала, де кнопочка відкривати бак.
<laughs>
Тепер вона знає.
У мене ж все простіше, от крутив, залив. А тут кнопочка.
А там не відкриєш, не зільєш пальне.
Да.
У нас вечеря, і ми дивимось серіал.
А я ухахатуюсь.
Мама підглядає за мною.
А я підглядаю.
І я кажу, ти взагалі не блогер, а цілий день з нею сьогодні, цілий день я знімаю, а вона ніхіра не знімає, не знаю, що це за блогерша недобра.
Я кажу, що тут знімати? Ну що тут?
Как это, кажу, їсти сідаємо.
Ну салат, картопля.
Люди люблять дивитися, що інші їдять.
Не знаю.
Ну от напишіть же ж, напишіть, що
Тут Віка якусь курку приготувала.
я приготувала курку, воно принесла мамі.
Каже, що вона там якась прямо як колбаса. Така прям.
Філе, ото я казала, Маші не сподобається, так ми його і не розрізали.
В общем, вона розкаже, як це саме вона робила. Ну, в общем, отака у нас вечеря.
Коли я зробила, воно полежало, настоялося в холодильничку, соком пропиталася назад вона.
Все.
І вона вийшла як якась ветчинна ковбаса, така желейна. Прикольно, короче. Так, аж вот это такое, вот это що? Скажи мені.
А это картошка з луком, картопля з цибулею і з фасолею.
Із квасолею? Ой-ой-ой. <laughs> Так, оце це теж курочка.
Смачно. Угу.
Це сирочок супер-пупер класний. І супер-пупер класний салат зі сметанкою. От уже тут у мене.
Угу.
Ой, промахнулась трошки. Вот. Це горішки мама сьогодні в Епіцентрі купувала, тому що була дуже голодна, дуже голодна. З'їла 3 горішка і все, наїлася. Ну, а хліб ми не розпечатуємо, тому що <laughs> я взагалі не знаю, зачем мама його.
Ну, він у нас всегда есть.
Да, всегда. Раптом хтось захоче. Так, серіал вже почала дивитися і перемотала назад. Буває і гірше називається. Мені сподобалось начало. Подивимось серію, я вам потім ще прокоментую. Ну, по-моєму, дуже прикольний, смішний. Всім смачного!
Я вже вдома, лягаю спатки. Хочу сказати, що серіал такий ржачний, мені так сподобався, старенький. Але реально ми з мамою так сміялися, подивилися, здається, 3 чи 4 серії, вони по 20 хвилин, коротенькі. Дуже рекомендую просто чисто розслабитися <laughs> і поржати. Сімейний серіал, там троє дітей, всі дуже різні, і мама з татком, і оці всі сімейні труднощі. Класний, позитивний і дуже життєвий. Називається «Буває і гірше». <laughs> Але гірше не буває. <laughs> Вот. Все, любі мої, дякую вам за перегляд. Буду лягати відпочивати і зустрінемось з вами в наступному відео. Всім бувайте!